З початку епідемічного сезону, з тридцятого вересня двадцять четвертого року, коли ми почали <clears throat> реєструвати підвищення захворюваності, до шостого березня у нас перехворіло на гострі респіраторні інфекції дев'яносто одна тисяча, близько дев'ять цілих шість десятих відсотків населення нашої області. За минулий тиждень ми реєструємо не стільки зменшення, а в принципі стабілізацію процесу. До закладів охорони здоров'я звернулось вісім тисяч п'ятсот тринадцять осіб, яким встановлено діагноз ГРВІ. Дітей на десять відсотків менше. Питома вага дітей сорок чотири цілих дев'ять десятих відсотка та менше попереднього тижня. Щодо вікового сенсу, то серед дітей хворіє найбільша вікова група п'ять-чотирнадцять років, серед дорослих це п'ятдесят-шістдесят чотири роки.
Хворі, ну, перш за все, скаржаться на високу лихоманку, підвищену температуру тіла до тридцяти дев'яти, а то й вище градусів Цельсія, так, ломоту в тілі, міалгії, озноб, загальні нездужання. Також у нас проявляється, можливо, у хворого бути порушення з боку шлунково-кишкового тракту. Такі хворі зазвичай що потрібно звертатися за медичною допомогою до своїх сімейних лікарів. Такий збільшений відсоток захворюваності, звичайно, що ми по хворих бачимо, але великий відсоток проходить до амбулаторно, до сімейних лікарів, де надається медична допомога. В стаціонарі у нас вже перебувають хворі в середньому або середньоважкому перебігу. Такі хворі зазвичай довготривало вдома самостійно лікуються і вже на шосту, восьму, то й десяту добу потрапляють до нас вже з ознаками однобічного або двобічного запалення легень, пневмонії. І такі хворі, звичайно, що таких хворих важче лікувати, ну і тенденція перебування в інфекційному відділенні значно довша, ніж би це амбулаторно при первинному зверненні до сімейних лікарів.
Найбільш ефективних заходів з профілактики захворюваності на гострореспіраторні інфекції, грип і ковід, то це, безперечно, є питання номер один – це вакцинація. І, зокрема, вона гарно профілактує дане захворювання для людей з групи ризику. Ще раз нагадаю, що до групи ризику відносяться особи з хронічними захворюваннями дихальної та серцево-судинної системи, хвороби нирок, обміну речовин, люди віком шістдесят п'ять років, понад шістдесят п'ять років, люди, що перебувають в закладах тривалого догляду, інтернатах, персонал медичних закладів, діти віком шість місяців п'ять років та вагітні. Треба відмітити, що вакцинація проти грипу не захищає від ковіду дев'ятнадцять і навпаки. Натомість акцентую вашу увагу, що щеплення проти цих хвороб Можна робити в один день. Вакцинація не уберігає від повного, від повного відсутності захворювання, але вона убереже від тяжкого перебігу. Вакцинація від грипу є рекомендованою. Вакцину від грипу можна придбати за власні кошти, в аптечній мережі області вона є в доступі. Щодо вакцинації від коронавірусної хвороби, то можна зробити безкоштовно в закладах охорони здоров'я. В області є достатня кількість вакцини від ковід дев'ятнадцять. Зробити можна щеплення, звернувшись до свого сімейного лікаря.